Коли душа проходить переплавку, вона переживає сильний біль, горить вогонь і від самого початку згорає все образи, гордість, гнів, виходить все, що глибоко ховали, чого не знали навіть ми самі, що так ретельно й довго маскували, виходить все, що в нас було на дні. Нас Бог вогнем від домішків звільняє, Щоб чистими всім серцем ми були, хоч і душа про, про звільнення благає від тих обставин, що в життя прийшли. Для кожного ця піч буває різна, комусь хвороба, наче темна ніч, комусь проблеми в лице відгрізну, грізно, комусь від втрати у душі горить. Буває і так, що інша переплавка когось спіткає у його житті, комусь Господь дає як піч багатство, щоб показати, що в душі на дні, щоб показати, ким ми є насправді і що у нас лежить на глибині. Чи будемо ми по істині багаті, багатством вічним тим, що у Христі? Порою Бог. І бідність посилає, щоб ми також побачити могли все те, що ми в душі давно ховали, щоб вийшло те, чого не знали ми. Для когось переплавка це є тиша. Коли здається, навіть Бог мовчить, коли здається, що Господь залишив, коли здається, що до смерті мить. У кожного є різна переплавка, та результат у кожного один. Цей результат це змінений характер, щоб в нас відображався Божий син. І щоб це не було, це дуже тяжко, коли вогонь всередині горить, коли проблем маленьких так багато, що голова від цього вже болить. І це не день, не два, і це не місяць. Господь нас плавить і чистить у вогні, дає у Бога кожному в нас місце, у себе на святковому столі. Просімо в просі, Бога сили не здаватись, вогні лише те, що зайвим є, згорить. В вогні від пут ми будемо звільнятись від того, що додолу не нас гнітить. Усе пройде. І ми Його прославимо за те, що Він вогні нас переплавив. Хай Бог дасть сили все це пережити, щоб його образ нам відобразити. Амінь.